Чи почне Україна отримувати снаряди від Чехії?
Ще щось вони чекають, ця інформація більше демонструється як інформація, чи взагалі отримаємо ми обіцяне від Чехії, те, що вони нам обіцяли. Так, ми будемо якимось е, такими невеликими частками щось отримувати, але все ж таки за те, аби е, справедливість відтворилася, ми ще будемо боротися, ще будемо чекати. Тож тут е, я навіть не скажу, тому що тут більше часу, ну тобто це більше розмов, аніж дій.
Чи справді Росія вже відновила ключові ен пе зе після атак українських дронів?
Ні, вона не просто не відновила, вона їх не відновить, тому що тут остаточно втрачене, розруйноване і не підлягає відновленню більшості своїй. Чи е, частково відновила вона травмовані ен пе зе свої? Та ні, звичайно, ви що? Ні, тут немає можливості ані, не знаю, фінансово як фінансово, але чомусь, ну, тобто немає матеріальної можливості це відновити. Чому? Ну, бо воно зруйновано вщент, те, що зруйновано, і те, що важливе, і те, що потужне, на що, ну, все ж таки вони спиралися, і те, що було для них важливим, його неможливо збуду-, ну, відновити, скажімо так. Там потрібно заново, наново будувати це все. Чи відновить Росія пошкоджені ен пе зе? Ні. Не відновить. Тобто всі не вдасться відновити. Тут все ж таки вони втратили і дуже втратили, і витратились вони дуже, і витратяться ще. Але це ще не кінець. Бо що, щось ще вони отримають, якусь новинку зруйновану.
Чи справді окупанти готують нові провокації на ЗАЕС?
Я не бачу цього. Чи, чи, чи готують вони взагалі провокації на ЗАЕС? Я не бачу. Вони не планують цього робити. Чому? Бо там вони все ж таки, ну, їх там багато, вони там якісь важливі, ті, хто там знаходиться. Вони її навпаки захищають, а потім їх звідтіля виганяють. Тож ні.
Фейк про приватизацію медзакладів в Україні. Справа рук росіян?
Фейк про приватизацію медзакладів, справа рук росіян. Да.
Звичайно, і вона давним-давно... Ну, тобто, знаєте, це як ще один інструмент маніпуляції свідомістю е, людей, які пере-, перебувають і так в величезному стресі, ще послабити населення. Давайте так, вони ж не просто ракети відпускають, їм же ж не хочеться просто відпустити ракети, в них є мета. І аби цю мету досягти, вони цієї мети досягти, вони йдуть на будь-що. Тож оці заяви, особливо ці заяви, які, ну, такі на рівні, що от, от, отакі заяви, які ми чуємо, от їх слід дуже сильно фільтрувати та ділити на сорок вісім, тому що тут немає в цій заяві ваги, розумієте? Ну, вона пуста, тобто це не про, вона нелогічна, вона не, ні, нічим не обґрунтовано е, з того, що є сьогоднішній, в нашому сьогоденні. Ну, тобто, аби роздмухувати отакий бред, е, потрібно взагалі не володіти ситуацією, яка всередині держави. Тож те, що запускають оці ІПСО, це робить ворог, аби досягти власної мети. Все. Тобто інформаційна війна, вона більш потужніша, ніж, ну, тобто це на населення, і на неї покладається не менше ресурсів, аніж на ракети. І ставки робляться на інформаційні атаки не менші, аніж на військові безпосередньо. Тож тримаємо голову в холоді. Я буду постійно повторювати цей вираз.
Навіщо влада Р Ф викриває громадян Грузії?
А ви знаєте, вони бояться коливань настроїв на території Грузії. Вони дійсно бояться. Вони бояться повтору ситуації, вони бояться загострення конфлікту. Тож тут йде, скоріш за все, боротьба з неугодними і провокаторами. Тож тут мова йде не про просто, що вони ходять і викрадають, а вони ніби як досліджують, і всі, хто робить не те, що вони вважають за правильним, вони закривають рота, аби унеможливити, не знаю, агресивні спалахи, аби не довести до загострення дійсно конфлікту. Тож тут все ж таки, ну, карта відлюдника і карта місяця, ну, тобто це примус до тиші, примус до, до того, аби нічого не ставалося. Тобто це такий специфічний контроль над ситуацією в Грузії.
Чи справді Р Ф найближчим часом спробує значно посилити наступальні дії?
Вони б цього дуже хотіли, це є в їхніх намірах, але вони, але вони зараз ніби підраховують збитки і проводять якийсь аналіз, тому що більше карти думок, аналізу, виважень, чи буде посилено наступ Р Ф на територію України? Ні. Ні-ні-ні, не буде. Навпаки, тут закінчення циклу, завершення якихось процесів і розпад, і неможливість реалізації планів, тож ні.
Чи є ймовірність, що друга половина двадцять четвертого року буде більш спокійною та мирною?
Да? Угу. Так, вона буде більш спокійною, так, вона буде більш стабільною. Ми щось будемо тут планувати, ми будемо планувати якісь, ем, як це сказати, ну, тут помсти, можливо, якісь ми будемо планувати, тому що буде багато інформації стосовно того, ну, як помститися, як там покарати когось. Ну, тобто тут буде більш про це, ми будемо більш на цьому. Ну, тобто розгрібати будемо оце все, що ми пережили в другій половині, половині року, ми будемо займатися все ж таки прибиранням більше, аніж ховатися від обстрілів. Ну, карта стабільності тут, ну, тут по-іншому не скажеш. Тобто якось сидимо і, і спостерігаємо.
Чи справді Україна, Туреччина та Р Ф проводили таємні переговори щодо судноплавства в Чорному морі?
Я б не назвала це переговорами, тобто тут якісь теми обговорювалися так, дійсно, таєм, таємно, але я не можу назвати це безпосередньо переговорами, да? Ну, тобто, що три сторони між собою розмовляють чи виставляють одне одного, одне одному якісь там умови. Ні, це скоріш на розгляді, в, в, кулуарні якісь обговорення, тож чи була взагалі зустріч? Не було ніякої зустрічі, не було ніяких таємних, знаєте, прям переговорів, тобто продовжується схема втручання інших країн в конфлікт саме з водою та судноплавством, бо там не три країни все ж таки, але не безпосередньо, немає тут прямих діалогів і розмовляти тут нема про що, тому що тут тема альтернативи. Тож Україна якусь альтернативу для себе обирає більш конструктивною, аніж домовленостей. Тобто ми можемо або піти домовитися на якихось умовах, а можемо альтернативу якусь спробувати, аби не домовлятися. І ми більше схильні до того, аби обрати альтернативні методи взаємодії в цих питаннях.
Чи були прийняті принципово важливі рішення на засіданні Міжнародної коаліції дронів, яке відбулося днями?
Це не про рішення, ну, тобто сказати, що були якісь рішення, тут скоріш, знаєте, як вирішуються ті питання, які досі не можемо вирішити. Ну, тобто це якісь давні питання, і вони більше стосуються про е, виготовлення чогось, виробництво чогось українського на території інших країн, за кордоном України. От про це більше йшла мова і більше, знаєте, як ну, орієнтири якісь з'явились, тобто в яку, в який бік працювати, в який бік рухатись. От більше про ясність якусь стало нам спокійніше, але не про рішення. Ну, тобто щось радикального я не бачу.
Чому військові експерти впевнені, що напад Ірану на Ізраїль може допомогти Україні отримати військову допомогу?
Це припущення, це відворот уваги. Чи може взагалі напад Ірану на Ізраїль вплинути, ну так, відчутно на війну в Україні? Чи може? Ні. Ні, я не бачу впливу, я не бачу, що це будуть якісь наслідки саме у нас. Можливо, мова йшла про витрати, про е, ну, як зменшення можливостей фінансових ворога, але це на рівні припущення, і воно, на жаль, не втілиться. Тож, як гатили вони по нас, так вони і планують це робити. Тобто ця ситуація, вона не вплине на ситуацію в Україні, на жаль.